Всім вітання, ми з України. Дівчатка, сьогодні двадцять друге число, попереду йдуть свята і будуть закриті всі магазини. А тому, не дивлячись, що за вікном у нас штормове повідомлення і дуже-дуже сильний вітер, <laughs> я пішла до магазину, щоб купити крючок великого розміру, тому що в мене був проект, який я повинна була виконати під час цих свят, але, на жаль, я не знайшла. Але я знайшла інше. Дівчатка, я вже вам говорила, що я плету носочки для наших воїнів на передову, і так адаптивні носочки для наших воїнів, які знаходяться в госпіталі. Взагалі потрібно використовувати сто відсотків шерсті. Але для адаптивних носочків ми можемо використати одну, це буде сто відсотків ниточка, інша ниточка може бути з великим вмістом шерсті. Ось тому сьогодні мені трапились ось такі ниточки. Ось подивіться, це така фірма ниточок. Значить, у нас тут виходить сімдесят відсотків шерсті і двадцять відсотків поліестера. Думаю, що додати сюди шерстяну чисту ниточку, то все буде гаразд. Вони мені обійшлися два моточка по тридцять три крони. В одному моточку, дівчата, п'ятдесят грам, а скільки метрів? Получається сто п'ятдесят метрів. Ось такі сірі. Це все одна фірма. Чотири моточка сірих. Потім ось цієї ж фірми, але вони такі сіро-голубі. Так, ось такі рожеві, уже інший виробник, фірма інша. Тут у нас, давайте зглянемо, я сама вже не пам'ятаю, сімдесят п'ять відсотків шерсті. Ось такі ниточки. І ще одні ось такі, чорні і сині. Це для адаптивних носочків. Також іноді я, купуючи набори ниточок, туди трапляються ниточки, які взагалі мають маленький відсоток шерсті. Але з цього набору я не можу дістати, тому що це так його пакували, і я мушу брати заради мотка шерсті, мені може попастися якісь моточки, які не мають вміст шерсті або мають дуже низький. Але такі моточки я можу використовувати для особистого якогось в'язання, для особистих ідей. І ось мені потрапились в одному мішо-, в мішочку ось такі ниточки. Тут у нас сімдесят сім акрил, одинадцять шерсть, десять поліестер і металополіестер, в общем, бльосточка. Ось такі ниточки. Для чогось використаю. Також одного разу мені трапились ось такі ниточки. Їх було в упаковці чотири моточка, і вони коштували тридцять крон. Ось така фірма.
Це у нас вже, дівчатка, двадцять п'ять грам, сімдесят п'ять метрів, сто відсотків шерсть меріноса. Дві, два моточка я вже використала для носочків, а ще два залишилося. Так, що ще мені трапилось? Дівчатка, відкрию один пакет, але це всі одного виробника. Ось подивіться, чотири моточка. Колір такий, знаєте, гарний, яскравий. Але для резиночки, я думаю, що піде темний, візьмемо на низ, а це для резиночки, чому би і ні. Саме головне, щоб це була шерсть. Це у нас п'ятдесят грам. Ось гама гарн, гарний ярн. Коротше, дівчата, я ще та, ось така фірма. І у нас тут теж пише, що це сто відсотків шерсть. Ось таких чотири моточка. Ціна їх, зараз вам скажу, тридцять крон. Таких. Так, дівчатка. Ще, ще таких же чотири. Теж тридцять крон. І, дівчатка, все те саме, таких чотири, але отаких помаранчевих. Теж тридцять крон. Я думаю, що за дев'яносто крон я отримала дванадцять моточків ниток, це причудово. Далі, дівчата, пішла я по, по що? По крючки купила спиці, дівчатка. Спиці, бачите, я в'яжу на двох спицях. У мене ось тут такі вже були спиці. Дівчата мені прислали мої спиці. Так, але я ще сьогодні собі купила трієчку. дванадцять крон, вісімдесят метрів ліска, трійка розмір. Так, додатково взяла ось п'ять з половиною, вісімдесят метрів, теж дванадцять крон. Взагалі там спиць можна, дівчата, накупити і набори всякі, ну все, що хочете. І четвірочка, вісімдесят метрів, теж дванадцять крон. Так, і ще в мене є ось такий за десять крон. До, перед цим я купила крючочок два і п'ять з половиною, але для моєї ідеї, яка в мене зараз буде, я, дівчатка, мала би купити більший моточок. Так, яка ж в мене була ідея? Дивіться, що мені вдалося увірвати одного дня на секонд-хенді. Дівчатка, це трикотажна пряжа. Ви знаєте, що з цієї пряжі можна в'язати і сумки, і коври, ну все, що ви теж бажаєте. Ось із цієї пряжі я хотіла зв'язати Соломії рюкзак. Але крючка немає, нічого, це буде наступного разу. Так, ось така моток. Вони мали навіть, ем, вони були запаковані, це вже я бумажки позривала. Ось такий здоровий моток пряжі Коштував всього лиш п'ятнадцять крон. сорок п'ять крон за три нових мотка. Я, звичайно, не могла пройти повз і купила. Це два рожевих, один світліший, один більш насиченіший і ось такий пудровий, не знаю, помарань, не знаю, який це колір. Дуже гарний колір, ви зрозуміли. Я купила для своїх ідей. Також сьогодні, дівчатка, дивіться, що мені зустрілося. Ось такий набор. Ціна його була двадцять шість крон. Це набор, який ніхто не відкривав. Це набор для того, щоб можна було зв'язати такі от штани на розмір шістдесят два шістдесят вісім, сімдесят чотири вісімдесят, вісімдесят шість дев'яносто два. Це якраз для нашої Соломійки вісімдесят шість дев'яносто два. Але я не буду в'язати штани, щось зв'яжу інше. Так, що у нас тут ось опис. Опис, значить, дівчатка. Так, що у нас тут? п'ятдесят бамбук, п'ятдесят катон. Давайте відкриємо, подивимося. Такі набори а, продаються у магазинах. Коротше, що входить такий набор? Я бачила такі набори в датських магазинах. Давайте ми подивимося, що сюди входить. Так, сюди входить резиночка, три моточка ниток, ниточки. Ну, невідомо, скільки тут метрів, але, можливо, десь тут написано. І написана, дівчатка, інструкція. І написана схема в'язання. Да? А також входять сюди ось такі спиці три і п'ять. Трішечки такі, знаєте, прогнулися, але не то не важливо. Вони бамбукові, їх можна намочити і вирівняти. три і п'ять. Ось такий наборчик цікавий для штанців. Ну, ми подивимося, а може я і штанці зв'яжу. Будемо бачити. Так, що з чим ще я займаюся в свій вільний час? А часу у мене зараз багато, тому що поки що я нічого не відвідую, крім англійської мови. Так, тому я, дівчатка, щоб не сумувати і зайняти себе чимось, крім в'язання, тому я не люблю робити одну роботу довго, тому мені діяльність змінювати треба. Я змінюю її на алмазну вишивку. В Україні я хотіла дуже алмазну вишивку, але, на жаль, я не мала фінансової можливості витратити гроші на таку забавлянку, тому я хотіла, не купляла. Тут в мене є така можливість була витратити, тому я купила. Ось це одна картина.
Так, це моя найперша картина була, дівчатка. Теж такий якийсь зимовий пейзаж. Звичайно, їх треба якось дивитись, дівчатка, отак вдалі. Але боюся, в мене штатив поломаний, боюся, щоб я не зломила. І сьогодні не, про... не могла пройти повз. Дівчатка, я купила за сорок дев'ять крон дев'яносто п'ять оре, але це п'ятдесят крон вважаємо. Я купила ось таку, такого котика. І коли я буду втомлюватись від в'язання, я буду переходити на алмазну вишивку, а потім знову буду в'язати. Це в мене картина тридцять на тридцять. В дитячій кімнаті буде дуже гарно. Ось такими дівчатками справами я займаюсь. Розказала, де ходила, що купила. Розповідайте, чим займаєтесь ви. Всього найкращого, швидкої перемоги. Безмежна вдячність нашим героям, солдатам, що вони боронять нашу країну, державу, а ми допоможемо, чим зможемо. Всім пока і до зустрічі!